Доброго дня, колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій О Д А. Сьогодні говоримо про збирання врожаю в умовах проведення активних бойових дій, відповідальність за порушення правил пожежної безпеки в природних екосистемах. І з нами наш спікер, провідний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Г У Д С Н С України в Донецькій області, старший лейтенант Єгор Друзь. Будь ласка, слово пану Єгору.
Доброго дня, студія. Сьогодні у нас два таких нагальних питання. Перше з яких – це збирання врожаю в умовах проведення активних бойових дій на території Донецької області. У цьому році на території Донецької області до збирання врожаю задіяно майже сто шістдесят сільськогосподарських підприємств. Загальна площа е, засіяних полів ранніми зерновими культурами становить близько ста тридцяти двох тисяч гектар. З початком збиральної кампанії на території Донецької області окупаційними військами Російської Федерації цілеспрямовано здійснюються обстріли земель сільськогосподарського призначення з метою умисного знищення щорічного врожаю. Всього на сьогоднішній день на території області виникло тридцять дев'ять пожеж на землях сільськогосподарського призначення, із них тридцять дві пожежі в результаті бойових дій, якими знищено близько семисот гектар пшениці. Разом з цим, одним з гострих питань, яке ускладнює проведення збиральної кампанії, залишається забруднення території Донецької області вибухонебезпечними предметами. На сьогоднішній день проведення гуманітарного розмінування земель, які забруднені вибухонебезпечними предметами, неможливо через постійні обстріли з боку окупаційних військ, що в свою чергу унеможливлює надання гарантій відсутності вибухонебезпечних предметів на різних ділянках місцевості. Проте, в разі надходження до головного управління звернень щодо виявлення на землях сільськогосподарського призначення та інших територіях вибухонебезпечних предметів, піротехнічними підрозділами головного управління вживаються заходи щодо оперативного реагування на повідомлення, знешкодження та утилізацію вибухонебезпечних предметів. Всього з початку року, з початку, <clears throat> так. Всього з початку повномасштабного вторгнення піротехнічними відділеннями головного управління здійснено тринадцять тисяч залучень, в ході яких виявлено та знешкоджено близько шістдесяти тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів та обстежено близько десяти тисяч гектар території Донецької області. Із них п'ятсот дев'ятнадцять гектар – це землі сільськогосподарського призначення. Маючи нагоду, головне управління вкотре нагадує щодо дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Перше – це зупинитись, проінформувати оточуючих, що ви знайшли підозрілий, на ваш взгляд, вибухонебезпечний предмет, покинути місце, де знаходиться вибухонебезпечний предмет, і, що важливо, тим шляхом, яким ви дійшли до того предмету.
За можливості, якщо є якісь підручні предмети, там, по типу ганчір'я, палок якихось, позначити цей вибухонебезпечний предмет та, звісно ж, повідомити підрозділи Д С Н С, Національної поліції за номерами сто один, сто два або сто дванадцять про знахідку. Категорично забороняється підходити, торкатись, якось взаємодіяти з вибухонебезпечними предметами, здавати вибухонебезпечний предмет на металобрухт, звісно ж. Так, по цьому питанню в мене все. Переходимо до другого питання. Відповідальність за порушення правил пожежної безпеки в природних екосистемах. Головне управління звертає вашу увагу, що на всій території України спостерігається погіршення погодних умов. На жаль, з підвищенням температури зростає і кількість пожеж в природних екосистемах. На сьогоднішній день це складає сто дев'яносто сім пожеж. З метою попередження виникнення пожеж в природних екосистемах головним управлінням здійснюється комплекс заходів, зокрема, це проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи з населенням щодо обережного поводження з вогнем на території природних екосистем та, звичайно ж, спільні рейди з місцевими органами, з органами національної поліції щодо виявлення паліїв, так званих, які порушують законодавство, чим самим спричиняють шкоду природним екосистемам. Нагадую вам, що санкцією статті сімдесят сім Кодексу України про адміністративне правопорушення, порушення вимог пожежної безпеки в лісах передбачено накладання штрафу на громадян від півтори до чотирьох з половиною тисячі гривень і на посадових осіб від чотирьох з половиною до п'ятнадцяти тисяч гривень. Знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі, тягнуть за собою накладання штрафу від чотирьох з половиною до п'ятнадцяти тисяч гривень на громадян і на посадових від десяти до тридцяти тисяч гривень. Санкції статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків, за випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водноболотною ділян-, водноболотною ділянкою та іншою природною рослинністю або її залишків опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг, доріг і залізниць, у парках, зелених насадженнях. Тобто це дуже певна велика така кількість територій, де забороняється спалювати суху рослинність та тому подібне. За що ви можете отримати штраф у вигляді трьох тисяч або шість, ну, від трьох до, до шести тисяч гривень на громадян і на посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень. Разом з цим додатково нагадую, що у зв'язку із настанням пожежно-небезпечного періоду на території області з метою попередження виникнення масштабних лісових пожеж, запобігання е- загибелі та травмування людей внаслідок детонування мін та Нерозірваних боєприпасів, головою держадміністрації, начальником обласної військової адміністрації видано розпорядження про заборону відвідування лісових масивів на території області та на період дії правового режиму воєнного стану. Також хочу звернути вашу увагу на те, що відповідно до вимог статті двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикоростущих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом карається штрафом, штрафом від восьми мільйонів до тринадцяти мільйонів гривень або обмеженням волі на строк від двох до п'яти років, або позбавленням волі на той самий срок. Ті самі дії, якщо спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо за інформацію. Не маємо запитань чи чату від наших колег. На все добре, бережіть себе.